Всім привіт! З вами Толік, і сьогодні у нас передостанній день тижня демок. Да, сьогодні у нас теж якась типу а-ля РПшна, типу щось екшн гра. Не Relicbound називається. Сподіваюсь, дуже цікаво, тому що не всі ігри на цьому тижні прям мене дуже порадували. Насправді, типу, поки до рівня першого дня, ігри першого дня ніхто не досяг. Але погнали, спробуємо. Нова гра. Ізічка. Ізічка, пізічка. Ну що, ну, типу, ми пробуємо. Та навіть і коли не пробуємо, я не хочу те жопу рвати в якійсь грі. Господи, мені життя вистачає. О боже, що це за принц Персії? Такий, та що ж ти? Та покажи мені своє обличчя.
I feel like I slept too much.
Господи. Я відчуваю, ніби я забагато спав.
Where is he?
Де він?
There's no trace of him here.
Від нього немає сліду.
Did he run away with the relic?
Він що, втік з реліквією?
No, I won't let this happen.
Ні, я не допущу цього.
I must find him.
Я маю знайти його. О боже. Ага. Я трохи прибрав графіку, бо щось мені дуже не подобається, що воно так пролагує. Боже, що це? Боже, навіть з такою графікою воно підлагує, але боже, яка ж вона страшна. Його волосся — це піпець, звісно. Але, ну, типу, ми ж сюди за сюжетом прийшли, да? Ми сюди задля гри прийшли, а не задля вигляду. Сподіваюсь. Та боже, боже, харе. Харе лагать. Так. Гвинтокрил кудись летить. Ой-ой-ой-ой, як вітряно. Боже, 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 фу-фу-фу.
So, Mr. Jackson, how did your journey get started?
Що ж, містер Джексон, як почалась ваша пригода?
Це був сонячний день. Якийсь чувак ходив на березі блядь, з автоматом. Якийсь інший чувак вмирав біля колони. Нас спіймали чотирьох.
We need only one of them.
Нам треба лише один.
Kill the others.
Всіх інших вбийте. Боже, які вони страшні волосся. Через один день. Та ми поняли. Давайте швидше. Цікаво, пиздець. Декілька годин по тому. Це вони що, трахнулись в печері і, типу, він його отак от кинув. Капець, ну отак от знаходь one night stand посеред.
Wake up, buddy. It's time to escape.
О, прокинься, чуваку. Чуваче, треба втекти. Чи він втек? Я не встиг прочитати. Але дам вам всі можливі варіанти, які в мене є на думці.
Looks like no one is around us.
Здається, ніхто навколо нас.
Who are you? And why are you helping me?
Хто ти і чому ти мені допомагаєш?
I am from the Bora tribe, which is located near this cave.
Я з плем'я Бори, що знаходиться неподалік від печери.
They caught me hanging around.
Вони спалили мене,
I saw you from the mountain, and they're taking you to the cave.
коли я вийшовся поруч.
So we just followed you.
Я побачив тебе згори.
I am afraid that if they see us, they're going to kill us, like they did to my other buddies.
І все таке. Я боюсь, що якщо вони побачать нас, вони вб'ють нас, як моїх друзів.
It looks like no one is around us. You have to be brave enough to face these goons.
Здається, що нема навколо нікого.
Otherwise, you'll stay here forever or die like a coward.
Тобі треба бути сміливим, щоб стикнутися з ним.
What's your name? My name's Zoran.
Як то ім'я моє? Я Зоран.
I am Jackson, but you can call me Jack.
Я Джексон, але ти можеш звати мене Джек. Боже, тут субтитри ще не підлаштовані під розмір. Типу, якщо ви бачили, там тупо, ну, по-дурацьки виглядає.
Wait! There is an enemy ahead.
Чекай! Там попереду ворог.
Slowly approach him to take him down.
Обережно, тихо підійди до нього, щоб вбити його. Не. Хітмен.
Wow! You are really good at killing.
Вау! Ти прям природжений вбивця.
Don't forget to take his weapon. It will be useful ahead.
Не забудь забрати його зброю.
You take the lead now, and I will follow you.
Вона ще знадобиться. Що? Що ти сказав? Сука. Ой! Це ти стріляєш, а я думав, це я. А що там, ще хтось? Є зброя? А, блядь, це навіть та сама зброя, він просто... Ясно. А патрони ти не піднімаєш, да, чел?
By the way, you did not tell me why you are here.
До речі, ти не сказав, чому ти тут.
I am an archaeologist.
Я археолог. Моя команда,
My team and I are here to uncover the secrets of a lost civilization.
я здесь, щоб розкрити секрети втраченої цивілізації.
However, they caught us, and they killed almost my entire team except for me.
Однак вони спіймали нас і вбили майже всю мою команду, окрім мене. О, Боже. Ого! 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 Оце, конечно. А, да. Це прям пушка. Пушка-хлопушка. Боже, як же довго завантаження йде. А звідки в нього ніж? А звідки в нього ніж? В нього ж не було ножа. Ладно, тепер є, походу. Ой-ой-ой-ой-ой. Та пішов ти в жопу. Зі своїм автоматом.
А ти просто так ходиш за мною, ну, типу, блядь. Блядь. Що? Що сталося? Як їм одним пострілом двох вбив? Що, вони що, на приколі? О, боже.
It's really sad that you lost your team.
Дуже сумно, що ти втратив свою команду.
I think they spared your life for a reason.
Я думаю, що вони зберегли твоє життя з певних причин.
I think they are after something, and they need me to achieve their goal.
Я думаю, що вони шукають щось, і
That's why they only needed one member of our team.
я їм потрібен, щоб досягти цієї мети. Саме тому вони лишили всього єдиного. Одного з нас. Блядь, і що тут робити? Ну, і що ви хочете? О боже. Ще треба 100 раз натискати цю кнопку, щоб... Та автомат бери, дурак. Нам. Ой, ще один. Боже, яка ж гучна зброя. О боже. Я чекаю просто якогось сюжетного повороту, щоб закінчити цю дуже, ну, типу, Я не знаю, вона виглядає на низьких, я не знаю, можливо, це, звісно, проблема моя і мого комп'ютера, що воно на низьких швидкостях так хуйово виглядає. От я можу, щас я поставлю на високі, ну, якось. Так, ну, високі, ну, типу, воно виглядає краще. Але, ну ладно, воно виглядає краще, але вибачте, ну, типу, по-перше, я не знаю, ви бачите, наскільки воно гірше, типу, оптимізовано. По-друге, ну, вибачте, типу, багато є старих ігор, які на низькій якості, типу, виглядають у мене ахуєнно. Ну, для мене, блядь. А це якийсь, типу, уродець якийсь.
They brought me here through this gate. You go ahead, I'll figure out how to open it.
Вони привезли мене сюди через ці ворота.
If I can't open it, I'll follow the same path as you.
Давай ти йди вперед. Я зможу відчинити їх. І послідую за тобою, коротше.
Why did Magnus want only one? If he dies or escapes, we have no other option.
Чому Магнус захотів лише одного? Якщо він вмре або врятується, ми, типу, нічого не зробимо.
No, he will not try to escape, because he's scared for since we killed his team in front of him.
Але він не буде намагатись втекти, тому що він боїться, бо ми вбили одного з них. Ой, точніше, вбили його команду. Ой. Ну, типу, якщо чесно, навіть з високою графікою воно виглядає. Ех. Ну, чи, от, блін, перша наша демка за цей, вони говорять про Магнуса.
They are talking about Magnus. He may be their boss.
Можливо, він їхній бос.
Definitely need me.
Я точно їм потрібен, але навіщо?
For what? I have to figure it out.
Я маю, типу, це з'ясувати. Так от, що я казав, перша гра, типу, понеділкова гра наша демка. Блін, ну в неї не було якоїсь суперграфіки реалістичної. Але, блін, вона була така красива. Типу, в неї був свій шарм. Типу. А це, ну, excuse me. Ну, чел. Тобі габела. Де? Та можна, сука, вообще не вмируй. Чахлик невмирущий. Не гра гамну.
Полетіли. Уі! Бум. Так, а мені вниз чи вверх? Ладно, піду вверх. Блять, блін, обережно. З цими, блін, з цією грою. Тут треба обережно спринтувати. Гра. Ти хочеш, щоб я вниз пішов? Press space and grab ledge, о господи. Ніхуя ж не видно. Ладно. Чесно, мене навіть вже не цікавить історія цієї гри. Типу. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ. Ставлю їй просто. Ну ладно, якщо 0 з 10 у нас була гра про типу, водія, то ця гра, типу, хай буде 2 з 10. За щось. За щось. Типу, за те, що вона іграбельна. А так, взагалі не сподобалось. Всім дякую за перегляд. Я, здається, щось хотів сказати, але я вже забув, тому зустрінемось завтра. Завтра останній день цього тижня демок. І всім дякую за перегляд. Бувайте!
Yeah. Though they might already